Слава Ісусу Христу, улюблені у Христі! Вітає вас у Божій любові церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 10 березня 2016 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого єпископа Порфирія. Святий Порфирій походив із шляхетної багатої родини в Солуні у Македонії. У 25-літньому віці він вступив в скитський монастир у Єгипті. Через 5 років богомільного життя пішов до Єрусалима, щоб відвідати святі місця, і поселився в печері над Йорданом. Через 5 років масове заразне захворювання змусило його повернутися до Єрусалима. Коли Порфирієві виповнилося 40 років, Єрусалимський патріарх висвятив його на священника і віддав йому на зберігання частину Господнього Хреста. У 396 році помер у палестинському місті Газі єпископ. Тоді митрополит Кесарії Палестинської Іван після видіння висвятив Порфирія на Газького єпископа. Він ревно працював впродовж 24 років над спасінням людських душ. Спочив Порфирій у Бозі 420 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Луки з 23 глави, де є наступні слова. Тоді встала вся їхня громада і повели його до Пилата. І заходились його винуватити, кажучи: «Цього ми знайшли, що він підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар». Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» А Ісус у відповідь сказав до нього: «Ти кажеш». Тоді Пилат промовив до первосвящеників і юрби: «Я не знаходжу ніякої провини на цій людині». Вони ж наполягали і кричали: «Народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї, аж сюди». Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин, а довідавшися, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував також у Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити його, тому що чув про нього і сподівався побачити від нього якесь чудо. Силу питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники ж та книжники стояли там і сильно його винуватили. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його і насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. І того ж самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, а раніш бо ворогували. Скликавши, отже, первосвящеників, старшин і народ, Пилат промовив до них: «Ви привели до мене цього чоловіка як бунтаря народу. Ото я, розсудивши справу перед вами, не знайшов на цьому чоловікові ніякої провини в тому, про що оскаржуєте його. Та й Ірод ні, бо ж відіслав його до нас. Виходить, отже, що він не допустився нічого гідного смерти. Тож я його покараю і відпущу. Треба ж було їм одного випустити з-за празника. Та вони всі разом закричали: «Убий цього, а відпусти нам Варраву». Цього останнього за якийсь заколот у місті та за вбивство кинули були у в'язницю. Пилат, бажаючи їм відпустити Ісуса, промовив до них знову: Та вони закричали: «Розіпни, розіпни його!» І втретє він до них промовив: «Яке ж бо зло вчинив він? Я не знайшов на ньому нічого гідного смерти, тож, покаравши його, відпущу». Але вони наполягали сильним криком і вимагали, щоб його розіп'яти. І крик їхній переміг. Тоді Пилат присудив, щоб сталося згідно з їхньою просьбою, і він відпустив того, що за повстання і вбивство був вкинутий у темницю, і що про нього вони просили. Ісуса ж видав їм на призволяще. І як вони його повели, схопили якогось Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ішов за ним натовп людей великий, і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні та й лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді почнуть вони горам казати: впадьте на нас, і горбам: покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде?» З ним вели також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. Як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розіп'яли, і злочинців одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб. Було вже близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години, бо затьмарилося сонце, а й завіса храму роздерлася посередині. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у твої руки віддаю духа мого». Сказавши це, він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді, цей чоловік був праведний». Всі люди, що були збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, поверталися додому, б'ючи себе у груди. Усі ж його знайомі стояли оподалік, а жінки, що були прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на це. І ось був чоловік на ім'я Йосип, радник, людина добра і праведна, що не пристав був до їхньої ради ані вчинків. Походив він з Ариматеї, юдейського міста, й очікував Божого царства. Цей прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Зняв він його з хреста і, обгорнувши його в полотно, поклав у гробниці, висіченій у скелі, де ще ніхто не лежав. День цей був п'ятниця, і вже заходила субота. Жінки ж, як були прийшли з Ісусом з Галилеї, ідучи слідом за Йосипом, бачили гробницю і як покладено тіло Ісуса. Повернувшись, вони приготовили пахощів та мира, але в суботу за приписом відпочивали.
Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Напевно, в нашому сьогоденні жінці дедалі важче бути справжньою. Умови, які створює суспільство, очікує від жінки, щоб вона була бізнес-леді, обов'язково модельної зовнішності, без зморшок та лишніх кілограмів.
Стандарт жіночості вбачається у незалежності та свободі розпоряджатися своїм тілом, як вона хоче, і навіть вільно для заробітку грошей. Саме для жінки 21 століття створені жіночі сигарети та жіночі алкогольні напої, для неї створюються нові моделі авто, а також працюють цілі інститути для вдосконалення її жіночих форм, тіла і так далі. Все це прекрасно. Але найстрашніше, що дедалі все менше згадується про головне покликання жінки – це бути матір'ю. Адже материнство – це особливий плюс у її спасінні, бо, як каже Писання, що вона спасається народженням дітей та їхнім вихованням у Христовій вірі.
Ніколи не буває великих справ без великих труднощів. Вольтер.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.